И всем привет, это тринадцатый сезон, сорок первая часть. А мы начинаем. Е, з яких пір ти навчився літати? А так. Ти цього ніколи не дізнаєшся. Касмен? Ха, я вже не Касмен. Я вже К'ювен друг. К'ювен друг? Щас ти в мене будеш Меловановий друг. Получай. Ха, ха, ха. Нам сделали бронированную защиту. Получай. Чепушки. Бо я в тебе всю енергію забрав. А Касмена лучше не злить. Тоді, в смислі, з яких пір? Я не можу стріляти. А в мене то щита нема. Ну, хоть получится стрельнуть. Да, получилось. А, получай. Іди сюди, я щас тебе уничтожу. Це я тебе уничтожу. Включаю свій світлий фонарик. Світлий, кажеш? Щас я тебе цей телевізор одірву. І ти будеш мертвий. Ой, та хто там говорить? Ну як сам напросився? Глаза роз'їдає. Сейчас попытаюсь ему ноги вырвать. И меч вырвать. Блін, телевізор горить. Не зможу я більш світить. Ну, попитаюся якось потратить всі свої сили. Іди сюди, мелочь пузатая. Есть, схватив. Я ви мене щас розірвете. У мене є коронний прийом. Нет. Що ти натворив, гадина мелка? Я тебе ненавижу. З яких пір ти мене став ненавидеть?
Я приголомшений. А, я уничтожу цю скоро ігру. Вау, мені прям нравится в неї грати, бо вона доработана, щаслива, красива. Ну, буває, що недоработана. Там я хочу натиснути щось, а воно прям по дура. Е. Е! Касмен, я тебе ранить не буду. Я тобі просто дірву клешні. Я щас тебе одірву. Ну, сам напросився. Получай! А, вогонь! Мій щит! Я попытаюсь ему пушку вырвать. Не получится. І, і, ми тебе быстро покалічимо. І останній штрих душить тебе. Нет! Нет! А! Ха, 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 ха. Юдаметис. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Отпусти. Я хоть без ноги остануся. Ну. Надо ему ногу вырвать. Ой, блін, по телевізору попав. А хоча меч тільки на мене не работає. В мене ігру. Та ну ё як?
Я приголомшений! А, я приголомшений цю ігрою. Я прям дуже приголомшений. Офигеть. Я прямо обожаю цю приголомшену ігру. Нет. Нет. Отпусти. Нет, моя перчатка с... поломалась. Чё? И чё теперь делать? И... Нет, моя перчатка. А, що ти натворив? Да, чо я не можу не ворушити? А, що ти наделав? Я тепер літати не можу. А тепер твій кінець настав. Е, Отпусти. Е, Я вибрався. Нет, не хватайся. Злізь, отпусти. Я вже і так перчатку потеряв. Свою не перчатку, а свою броніровану руку. А я тебе ніколи не отпущу. Нет. А. Який ти ненависний. Все равно я нависний. За такі слова можу задавить. Я вообще-то не з тобою говорю. Ти неблагодарна свиня, ти всіх убиваєш. І що, що я свиня неблагодарна? Мені плювати на ту свиню неблагодарну. Поняли, овці старі? Я попитаюсь його уничтожить, цього дурацького Богдана. Шлемус восстанивус. Ай, блін, ти сюди, тварина. А, я щас тебе за... Отталкування! Ня.
Ах ти. С- Свин. Неблагодарний. Я тебе уничтожу, свин неблагодарний. Взяв мені все-таки ж клешню зламав. Да, получається? Да, свиномет. Сам ти свиномет. Я то восстановляться вмію. Стоять, що це летить? Увага, увага, бомбонута ракета летить. Жу. Притрушений кабачисько. Отпусти мене. Ніколи в жизни, уйди, перчатка. Ніколи в жизни. Що? Ну, насип мені щось. А, ну тоді чай давай, капучино. Да. Не. Нет.
Може, грінок пожарити?
Не, ну, ну жарь один чи два. Я остався обичний тівімен зі щитом. З яким ти став пір на їхній стороні? Не твоє діло. Ех. Я вже тут, походу, слабший. Если цю перчатку завладіть, то що произойде? Я взялусь. А я можу даже без перчатки керувати. Ізі. Тебе було уничтожить. Ні. Ні. А! Чи произошло? Моя ж перчатка звернулася. Перчатка, лети на базу. Як прикажете, сер. І пушку прихвати. Яку ж пушку? Тобі ж її перероблять. Ладно, сам телепортирую. Хоча мини-улучшение. Де тарілка? Пушку притягни шкус. Як прикажете, сер, летимо. М, Я так і знав, що ви туалети. Касмен, успокойся, я, я ж твій друг. Богдан, вспомниш мене? І тоді будемо жити мирно. Помниш, як ми воювали разом. Все вспомни, пожалуйста. Ми ж не просто тебе создали. Ми тебе создали, щоб ти жив з нами і уничтожив цих дурацьких карампусів. Не надо мені це вспоминать. М, а, а, Успокойся. Успокойся, ти мій наш друг. Лучше будь на нашей стороне. А, а, а. Друзьями навсегда не останемось. Если... Если ти мене хотів вилічить, сам наб- напросився. Я тебе зовсім ненавижу. Я тебе уничтожу. Пупсик. А я казав, що щас таке произойде. Пупсик. Значить, такий пупсик, по-твоєму? Да? Или не пупсик я для тебе? Чи хто я? Ти зачем їм горло всунув? Щоб ти подивився со сторони, який ти. Я нормальний, а ти неблагодарний. З яких пір я став неблагодарним? Ти вообще такий свин. Туз. Керпинтус. Ти вообще свиня неблагодарна. З яких пір я став свиньою неблагодарним? Значить, ти хрюндель недоделанный. Я тебе то уничтожить можу, а вбить не зможу. Ой-ой-ой, боюсь, боюсь.
О. О. Ой, приземляй. Ой. Приземляємось на ваш корабель. Сир, де сир? Твой папаша гнида, сыр, нет, сыр. Твой папаша гнида, сыр, нет, сыр. Твой папаша гнида. З яких пір я стаю на твою сторону? Та чому воно дупа скручується? Що в дупи розуму нема? Дупля. Не скручуйся, дуплешка. Дуплюшка. Бачите, в нього дупа. Я, я ніколи не стану на твою сторону. Станеш. Якщо не станеш, я тебе уничтожу. Більше нас Касмена не буде. Ти уничтожив мого друга. Я буду воювати за свого друга. Ой-ой-ой, в тебе вже нема зброї. Єсть у мене зброя. Скрізь. Він уже уничтожений, а ти ще остався. Я остався, щоб тебе уничтожить. Ти диви, як ти мене покалічив. Вспоминай, як ми дружили з тобою. Ти диви, що ми зі мною зробили. Ви мене без перчатки оставили, я тепер ніхто. Якщо мені ще так дві битви, я вже не виживу і прийдеться мені улучшуватися на три точка нуль. Ну да, і правда. Що произошло? О Боже, що я з тобою зробив? Це не тільки ти, це тільки той К'ювен дурацький. А що ти зі мною зробив? Я тебе поставив в живих, бо ти ж наший. Ти ж не чужий, а наший. І, і вибач, що я тебе так сильно поранив. Нічого страшного, і вибач, що ми з тобою так ж само. Ну все, полетіли улучшуватися. Я улучшуватися не буду, перчатка то улучшується. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова.